Здорово!
Здорово!
Здорово, каро! Ми сьогодні у селі Валява, Черкаська область, продовжуємо інспектувати Черкащину. Як бачите, став не дуже великий, як і саме село, мабуть. Але, що хочемо сказати, ми до нашого включення вже закинули наші знаряддя, як то кажуть. І карась тут дуже активний, невеличкий, ну, є маленький, є середній. Але вже активніше, вже тільки закинув, вже пі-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 пі. Довбе.
Довбе.
Да, тому без улову ми сьогодні не залишимось точно. Ми сьогодні знову на нічну. Тому слідкуйте, не перемикайте. І що?
І все, і підписуйтесь.
І підписуйтесь. Все правильно Денис підказує. І ставте лайки, і коментуйте. А ми маємо надію вполювати коропа і багато карасів.
І покажемо вам щось цікавеньке.
Тому... Так, а ми продовжуємо рубрику «Лайфхаки для ледачих рибаків». Отже, Денис представляє новий лайфхак.
Як можна сидіти і не вставати, а воно саме все буде робитися.
Закид, не встаючи з місця. <laughs> Хоп! І все. Порядок. Єдине, треба <laughs> дотягнутися до родподу. Але то вже не для дуже ледачих.
Ну, такий лайфхак, друзі.
Так, у нас знову покльовочка.
Щось є, щось сидить, але маленьке.
Зараз подивимося, що у нас клює. Оце такі хлопці.
Коротиші.
Коротиші. Але
На сковорідку, нам здається, вони будуть дуже смачні.
не дають нам навіть присісти. Тільки закинув і через 10 хвилин, а то й 5, вже й покльовка. Настав час підтягувати більш крупну рибу. Бо цей карасик клює, звичайно, але він такий маленький, не знаємо, що, куди його і взагалі. Але ж хочеться карпа. Кажуть, карп є і такий, ну, його тут достатньо. Тому зараз трохи закормимо. Сьогодні я додав у прикорм трохи полуничних всяких приколів для більш солодкого смаку. Подивимося. Кажуть, влітку риба підходить більш на такий солодкий присмак. Зараз закормимо не дуже великий став.
Вперед з надією на карпа.
Ну що, в перерві між безкінечними покльовками ми вирішили все-таки поїсти. От. І сьогодні ми приготуємо дуже просту і поживну і дуже смачну походну страву. Це макарошки з тушонкою. От. Зараз відваримо макарошок, вкинемо туди баночку тушонки, салатик, там поріжемо якісь помідорки, огірки. Сьогодні дуже простенько, але не менше смачно буде. Угу. Обіцяємо. Між інтенсивними покльовками треба і самим щось поїсти.
Поклювати.
Поклювання. Тому у нас салатик, у нас макарончики з тушоночкою.
Тушоночкою. 300 років такого не їв. Вже не пам'ятаю.
А воно на природі, воно таке найсмачніше.
На природі воно все найсмачніше, друзі. Тому вам смачного, нам смачного по традиції. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Поїмо, розіб'ємо табір наш, покажемо вам, проведемо екскурсію ще, де ми, що ми, як ми.
Рум-тур.
Рум-тур. <laughs> Тому не перемикайте, далі цікавіше. Погнали. Отже, друзі, як і обіцяли, невеличкий рум-тур.
Ось це берлога. Як то кажуть, там, де ми будемо сьогодні спочивати. Оце таке робоче рибацьке місце на поплавок разом з садком. Ідемо далі. Це кухня. Тут у нас вариться, миється, шквариться, париться. Це робоче місце. Тут у нас відбувається все цікаве.
Це наш офіс.
Да. Так, це у нас робоче місце. Тут ми тянем, потянем, витягнути не можемо. А це кладовка. Хе-хе-хе. Тут у нас всякий хлам. От так і працюємо. Ну і озеро. Доброго ранку, друзі. Так у нас за ніч нічого не проклюнуло. Щось там пару тичок було і все. Але вже бачите, ранок, світає. Зараз спробую покидати поплавка. Кажуть місцеві, що може і під берегом зловитися карп. Тому видобуваємо рибу з місцевих водойм. Погнали! Отже, переходимо до висновків. Були ми в селі Валява Черкаської області. Став невеличкий 3 на 3. Що по рибі? Є карп, карась, товстолоб. Карася нам впіймати вдалося, але він такий дуже малий. Карп так і не прийшов до нас сьогодні. Ну, на товстолоба ми навіть і не полювали.
Що по плюшкам? Тут я би поставив, мабуть, прочерк. Їх нема. Тут взагалі нема нічого. Просто став і все. Тому, ну, для відпочинку, ну, я би не рекомендував, мабуть. Я би сказав так, що цей став розрахований на тих людей, які полюбляють ловити на поплавок. Так, тут можна посидіти спокійно, покидати, половити отакого мілкого карасика. Він клює часто, густо. Ну, можна і спінінг закинути при бажанні, але ціна – це найголовніше. Ціна досить невиправдана. 500 гривнів за добу, ну, за це, нам здається, дуже занадто. Як завжди, висновки робите ви, оцінки ставите ви. Ми вам все показали, розказали, ну, що змогли, показали. Тому продовжуємо далі. До зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, а ми будемо вам показувати далі навіть таке. <laughs> Тому погнали!